Ну, ось, друзі, я вже зібрав всі підрамники. Зараз я буду нарізати холст. Ось так він виглядає. Зараз я покажу вам трошки ближче. Я використовую взагалі середньозерністий льон. Закуповую ось такі рулони. Получається, вони по... Ну, я купую десь 10 метрів погонних, він, виходить, метр на 2 йде і длиною 10 метрів. І зараз я отак розмічаю маркером, розкладую підрамники. Тут просто небагато місця, тому по декілька підрамників під формати. І потім розрізаю їх ножницями. І вже після цього я їх обтягую на підрамник. Зараз я буду обрізати і вже далі, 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 поки всі підрамники не розмічу під ці формати. Робимо.
I know what's on your mind. We do.
Друзі, ну ось я нарізав вже полотно. Кожне полотно я помічаю цифри, ось так, от бачите. І також помічаю ну, ці підрамники, тому що, щоб потім не плутатися. Там в мене вийшло, скільки їх вийшло, 16, 16, 18 штук, ну вони різних форматів, там від метр 20 на метр і метр на метр 10 і до тут буквально там 70 на 60. Значить, зараз буду обтягувати перший підрамник. Я його покажу, як воно це робиться. Так, фіксуємо камеру. Візьму невеликий підрамник, тому що так буде легше, ну, і швидше показати, що і як воно відбувається. Так, спочатку виміряємо, щоб залишались борти. Я взагалі роблю постійно галерейну обтяжку. Це означає те, що холст, ну, полотно само, воно буде заходити і скобами буде прибивати ззаду підрамника, з задньої частини його. Спочатку прибиваємо, ну, дивимося, щоб він більш-менш ровно стояв, щоб симетрично було зі всіх боків. А потім починаємо прибивати крест-накрест. Спочатку зверху. Давайте я, мабуть, ось так, щоб воно було видно. Так, я зараз подивлюся, видно чи не видно, видно. Так, я забиваю декілька скоб. Скоби в мене шостий розмір, як я говорив. Так, дивимося, щоб воно було ровно тут і тут.
Потім знизу трошки вже підтягуючи його. Він не дуже так ну, важко тягнеться, все добре. Так, вже у нас тут перше є, далі б'ємо тут. Трошки підтягуємо його. Раз, два. І тут підтягуємо ще раз. Раз, два. Далі ми обтягуємо угли. Це дає йому ще більше таку барабанну натяжку. Оп, загибаємо. Раз, два. Потім другий угол. Раз, два. У нас залишаються, бачите, ці торці, вони чисті, без скоб, без нічого. Потім, коли я закінчу обтяжку, я ще повністю по цьому торцю, по всім торцям гортаю стречовою цим, не стречовою, а малярною стрічкою. Для чого це я роблю? Для того, щоб коли я буду малювати і фарба буде сюди попадати, вона просто не буде, ну, забруднюватись. І коли знімаєш стрічку, ці торці залишаються чисті. І картину можна виставляти, ну, можна підфарбувати трошки ґрунтом, але ж картину можна виставляти вже без рами. Зараз я вже поступово підтягую весь холст, все полотно виходить. Підтягую, підтягую кожну сторону. Таке заняття дуже, я б сказав би, трошки нудне, але що зробиш? По-перше, ті холсти, які продають, полотна, які продають в магазинах, вони, ну, я дуже рідко бачу, щоб був це полотно середньозерністе, льон. А мені ось краще, ну, це полотно, тому що італійські всі ці полотна, вони для олійних фарб не дуже виносять олійні фарби. Олія проходить на цю задню сторону і виходить плями, це перший їх мінус. А другий мінус те, що коли фарба висихає, вона тягне сам холст, і от з цієї задньої сторони виходить як ямки такі просто. І ці ямки вже, ну, я просто багато там різних варіантів випробував, щоб їх вирівняти, але ж, на жаль, воно трошки рівняється, ну, але ж все одно воно залишається. Ну і ці плями Коли ви продаєте десь, ну, якщо в Україні, там, ну, у нас люди там трошки не розуміють. Є там деякі нюанси, за якими можна це все поприбирати, але ж це вже інша розмова. Ну, це не дуже добре, якщо продаєте за кордон і чи приймаєте участь в якихось салонах європейських, чи американських, чи інших якихось, то зазвичай у клієнта виникає питання на привод цього. Тому краще брати полотно, яке тримає фарбу в будь-якому розмірі і в незалежності від того, скільки ви поставите фарби на полотно, не буде ніяких питань. Може, якісь плями трошки вийдуть олійні, але вони не будуть критичні. Майже, майже, майже все. Ну, тому я вибрав невеличкий формат, щоб показати, щоб трошки, ну, швидко це зробити, тому що якщо ви зараз метровий, це хвилин на 10, і він більш об'ємний, і це трошки далі від камери треба сідати, коротше, більше часу пішло на це. Ну ось майже все, ось так він виглядає ззаду, і ось так от спереду. Бачите, як барабанчик, все добре. Значить, зараз я беру, зараз, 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 зразу малярну стрічку. Вона така, вона широка. Я зразу всім вам пораджу, щоб не брали малярну стрічку, яка дуже сильно липне, ну, прилипає до полотна. Чому? Зараз розповім. Беріть середній цей, ну, щоб вона, ну, не дуже прилипала, а потім можна якось, ну, як чимось таким, ну, я беру взагалі молоток і прохожусь по торцам, і вона дуже, ну, нормально стає і не відпадає. Чому? Тому що ця малярна стрічка, яка потужна, яка така, що прилипає дуже сильно, вона потім залишає такі липкі сліди, ну, послід такий липкий, і його потрібно потім ґрунтом перекривати, дуже сильно перекривати, тому що, ну, воно липне до цього, до пальців, до землі, до неї прилипає куча всякого бруда, і воно не дуже цікаво таке. Тому я от цією стрічкою, взагалі, це, ну, всі штуки, ну, інструменти, скоби, стрічки, я закуповую на Петровці, це барахолка, і там люди продають, і воно там дешевше, ніж в Епіцентрі, ніж десь де, і вони просто я набираю оптом і плівку стрейджову, і малярну стрічку, і багато-багато чого там можна купити значно дешевше, ніж в магазині. Ось майже друга сторона.
І воно, бачите, воно закриває полотно, получається, по-перше, закриває цей торець. Майже. По-перше, закриває, а друге, закриває цю задню сторону, щоб фарба, ну тут в мене підрамник вже використовувався раз, тому він трошки забруднений. А це те, чим я раніше не займався, тому і підрамник в фарбі. А ну, коли на пленері, то трошки не звертаєш на це уваги, тому що все в фарбі, і там і обличчя в фарбі, і сам весь в фарбі. А якщо є оця малярна стрічка, то вона все це зберігає чистим. Так. Раз. І тут вирівнюємо. Посередині вирівнюємо. Я не знаю, видно, не видно. Ось так воно виходить. Чуть. Загортаємо цю всю штуку. Загортаємо, загортаємо. І зараз беремо ось такий молоточок. І по цих торцах отак от добряче, добряче проходимось, воно прилипає, і потім, коли відлипає, не залишається на ньому ніякого липкого сліда. Ну ось, в общем, взагалі ось так воно виходить по ітогу. Якщо отак не зробити на цій малярці, вона відпаде десь за годину-півтори, просто відклеїться і все, і відпаде. Ну, взагалі ось так. Ось такі у нас виходить полотно, ось таке чистесеньке, чітке, вже придатне для праці. Все, друзі, робимо далі. Так, ну ось, друзі, вийшли у мене такі полотна. Ось так вони виглядають вже в кінцевому виді. Бачите, я деякі починаю вже імприматурити цим акрилом з пігментами. От тут же вони в малярці всі, закриті торці. Потім, коли вже картина буде готова, цю малярку я знімаю, ось бачите, ось так вона виглядає, і потім можна вже працювати. Ну, будемо малювати далі. Всім гарного дня!